Перед переглядом цієї програми обов'язково запасіться їжею, тому що сьогодні тема, ну, дуже смачна. Говоримо про історію української кухні. Наш спікер сьогодні Сергій Миколайович Білівненко, кандидат історичних наук. Вітаю вас!
Вітаю.
Сергій Миколайович, перше питання. Чи є у нас відомості, що їли давні українці? Які були страви?
Так, звісно, є такі страви і такі відомості ми знаємо із джерел. А джерела в нас є як матеріальні, так і писемні. Якщо ми говоримо про давніх українців, про предків сучасних українців, про ті матеріали, які ми можемо знайти стосовно Київської Русі, то тут, відповідно, все досить просто. З одного боку, це матеріали, які знаходять археологи, які знаходять рештки їжі, які знаходять рештки господарських споруд, які можуть за допомогою аналізу кісток людини з'ясувати, чим вони харчувалися, що робили. І друге, це, звісно, описи в джерелах, це літописи, які до нас подоходили, і де описується, чим харчувалися, як харчувалися. Для стародавньої Русі притаманна була, звісно, проста їжа. Загалом до двадцятого століття, і починаючи там від стародавніх часів, їжа, звісно, була пов'язана із регіоном, де населення проживало, із культурами, які там культивувалися, які можна було виростити, які можна було зберегти в певних умовах, і також із характером господарської діяльності. Українці з періоду Київської Русі, коли зароджувалася сучасна українська нація, вони харчувалися в основному рослинною їжею. Про це також всім відомо, що раціон пересічного українця до двадцятого століття, можливо, і до сьогодення, складається на сімдесят відсотків саме із рослинної їжі, рослинного походження. І це обумовлює і характер кухні нашої, і спосіб харчування. В стародавніх літописах, які акцентували увагу в першу чергу, звісно, на політичних подіях, на взаємостосунках між князівськими родами, мало згадок саме про систему харчування, але вони зустрічаються, і ми знаємо таким чином, які м'ясні страви споживали. Знаємо, що була різниця в споживанні між вищими щаблями суспільства, до яких належала князівська родина, його дружина військова, тому що чоловікам, які займалися військовими виправами, яким треба було битися, тягати важку зброю, їм потрібно було і велика кількість калорій, їм потрібно було харчуватися м'ясом. Ну і взагалі харчування м'ясом А воно вважалося прерогативою якраз багатих людей, що вони могли собі дозволити це м'ясо. А звичайне населення, селяни, те, що вирощували, в основному це були зернові продукти, тобто вирощене зерно, його легко зберігати. І було, відповідно, спосіб зберігання в снопах можна було, щоб його там миші не поїли, щоб не завелися якісь хвороби в цьому зерні. А для того, щоб відповідно переробити, брали частину, потім перемелювали, тому вся територія України була якраз покрита ось цими млинами, водяними, вітряками, для того, щоб переробити. І потім вже на основі борошна вже виготовляли потім якісь інші продукти. Якщо це було перероблено, тому що на цих же млинах у нас часто уявлення, що лише борошно, але це були круподерки. Там робили відповідно крупу, із ячменя яшню робили, так, ну, житню менше, пшеничну робили, і потім з цих круп варили каші. Традиційно до майже кінця вісімнадцятого та до середини дев'ятнадцятого століття, до того, як картопля не стала другим хлібом в українців, то каші превалювали взагалі в харчуванні. Треба врахувати, що з встановленням Київської Русі у нас відбулося і поширення християнства як такого. Християнство передбачає на рік сто вісімдесят днів посту. Тобто, по суті, півроку людина постилася, ніяких тваринного походження їжі споживати не можна було. Тобто, це супи, ті ж самі каші, юшка, пісний борщ, який був, знову ж на основі якихось або додавання риби, можливо. От риба була дуже поширена в українців в епоху до дев'ятнадцятого того ж самого століття. Риба споживалася масово в усіх регіонах, і це якраз було пов'язано із тим, що не можна було м'ясної їжі споживати, плюс великі були запаси.
Що було на столах саме князів київських? Е, і ще цікаво, ми говорили і про дружини, так, київські, про те, що чоловікам треба м'ясо. Чи були польові кухні? Чим харчувалися в походах?
На столах зазвичай славилося тим, що ставили якраз їжу м'ясну. Цінувалася більше їжа, здобута в полюванні, тобто князівські лови в усіх згадуються абсолютно літописах, що князі ходили на лови. Тобто споживати їжу, здобути своїми руками, так, було основою для от їхнього харчування, так, для їхньої кухні, яка була. І, відповідно, ці люди, які готували, оця князівська вся кухня, на м'ясній їжі було. А також випікали різний хліб, також із солодкого лише мед був, на його основі варили, відповідно, певні речі. А так, риба та ж сама, яка в основному запікалася, яка подавалася на стіл, судячи з усього. Ну і каші, які також споживалися. Тобто це не було аж занадто чимось, яке відрізнялося від повсякденного харчування.
У художній книзі Івана Котляревського «Енеїда» Ми знаходимо описи столів, і там названо більше ста тридцяти, здається, страв, да? Ну, точно більше ста. І напої, і все. І судячи з описів героїв і взагалі з сюжетної лінії, це зовсім не про стародавню історію, а схоже на козацьку добу. Чи можете ви проаналізувати, про що йдеться в книзі саме з гастрономічної точки зору?
Багато з етнографів вважається одним із найбільш цікавим джерелом, да, з історії кухні. Дійсно, Котляревський написав цей твір як пародію на стародавній світ, але показав і козацтво, і, власне, те вісімнадцяте сторіччя, в якому він жив. Твір написаний в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році, так, там перевидавався декілька разів, і це все зумовило, що він показував оточуючий себе світ. Він належав до шляхетсько-дворянської родини. Зрозуміло, що всі ті страви, які він характеризує, не були щоденно на столах селян, які населяли цю територію. Сам Котляревський, який проживав на території Полтавщини, Слобожанщини, тобто лівобережної України, якраз і показує ці страви лівобережної України. По суті, це козацькі лівобережні полки, і ці всі полкова старшина, які на той момент поступово входило до російського дворянства, вона якраз оце на столах все й мало. Козацтво з одного боку іще себе уявляло як частиною шляхетських родів, як воїни, як люди, відповідно, які воювали і ще й продовжували, да, воювати, які становили основу тієї стародавньої козацької України. З іншого боку, в цьому плані цікаві порівняти ті ж самі твори, ту ж саму Енеїду порівняти із козацькими літописами, так званими, Марковича, Самовидця і інших, де також описується спосіб харчування. Є також їхні щоденники козацької старшини, мемуари якісь певні, і там описується також система харчування, що готували. І так само ми, коли говоримо про Енеїду, чітко треба розрізняти повсякденне харчування і святкове харчування. Так як Котляревський був митцем, він туди все, да, відповідно засунув. Але більшість цих страв, які він показує, це були страви, які готувалися до якогось свята. Да, святкові, коли не було посту, коли відзначали весілля, коли проходили святки.
А в книжці так і йдеться, там завжди свята, вони їдяться на святах.
Так, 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 вони все це на святах харчуються, і для того, щоб виготовити ці страви, то треба було там певні зусилля, да, витратити певного часу. Тому це дійсно прекрасна така енциклопедія по українському харчуванню вісімнадцятого століття, початку дев'ятнадцятого, що саме, як їли.
Варто сказати про те, що в Енеїді описані не тільки страви, а й алкоголь, який пили. І з цього ми маємо зробити висновок, що пили ж не тільки горілку, да, чи брашку. Там е, такі рецепти, як хріновухи, медовухи, запіканки, все інше, яке насправді зараз запіканку не п'ють.
Е, чи не здається вам, що треба нам все-таки відроджувати ті рецепти для святкування теперішніх свят?
Це справа смаку, так, по відродженню. Тобто, якщо людині це смакує, то дійсно так. Чому ж насправді і з'являються всі ці настоянки, так? А тому що, по суті, зараз ми маємо алкоголь з очищеним спиртом від сивушних масел. А в вісімнадцятому сторіччі раніше ніхто ж від цих сивушних масел його, відповідно, не очищав. Ну, це самогон в найгірших, відповідно, своїх проявах. Тому додавали оці всілякі там вишня, да, і все останнє, настоювали, і воно перебивало оцей от смак, який був. А з іншого боку, треба розуміти, що е, вода була шкідливою на той момент, да? Тому алкоголь і супроводжує людство, тому що це такий природній антисептик, який якихось паразитів вбиває, так, всередині нас, який дезінфікує певною мірою. От, але ну, ще й весело при цьому, да, от, так скажемо, декому. І якщо говорити про ці традиційні напої, алкогольні, неалкогольні, той самий описується там сирівець, наприклад, квас, так, який робився на сухарях, настоювався, бродив туди там груші сушені там, або запечені додавалося, або ще щось. Це дійсно смачно.
У деяких книжках також, не згадаю зараз точно, в літературі, я читала, що стіл старшини дуже відрізнявся від звичайного козацтва. Тобто у старшини були закордонні вина на столах, та же мальвазія, так, дуже багато м'яса і все. Тож це е, правда, е, чи е, вони все-таки харчувалися більш-менш однаково?
В порівнянні із селянством, то різниця була дійсно разюча. Да? А українці, так як залежали від природного середовища, селянство переживало кожних сім-вісім років доволі суттєвий голод. От, запаси харчові могли знищуватися ховрахами, а могли знищуватися несприятливими погодними умовами. Тобто, почитайте, якщо почитати документи земства того ж самого дев'ятнадцятого століття, там половина протоколів присвячена тому, що треба боротися з ховрахами, які з'їдають начисто зерно. Тобто поля прямо от пустіють після цих ховрахів, ніяких хімікатів не було, от, і їх треба було ловити, вбивати, топити, от прямо от такий геноцид ховрахів. Але це було суттєво значимо для тогочасного населення, да, тому що дійсно з'їдали все це підряд. Тому більшість, звичайно, сільського населення, яке харчувалося лише на основі борошняних якихось виробів, да, там вареники, вергуни, там млинці, там пампушки, от, і все інше, то дійсно не бачило цього всього. А козацтво теж було різним. Козацтво було те, яке було запорозьке, тут проживало в куренях, де їм там куліші варили, оцей кашовар. Да? От в українці вже кухар, він називався кашоваром, не просто ж так, тому що це дійсно було, то каша варилася. І найчастіше вони в своїх походах, а там вже кидали, що туди можна було рибу, да, знайти, там масло і все, що завгодно, і молоко, сало те ж саме.
Сало.
Да. Сало, знову ж, чому так в українці було поширене? Його легко зберігати. М'ясо ти так не збережеш, вже льодовень не було в поході, шматок сала, там муха ніяка на ньому не буде, відповідно, сидіти і все інше. Тобто сало легко перевозити, воно не так псується. Нарізали його, в кашу вкинули, яку зварили, або там саламаху якусь із борошна чи ще щось, там ці зварили кульки ці борошняні, і все засмачили, відповідно, цим салом. Тому й було поширено, його легко транспортувати, його можна було після забою свині відібрати, да, або в ящик із соллю пересипати, якщо сіль була, і покла, і поставити на горіщі.
Україна в двадцятому столітті пережила три великі голодомори, коли вимирали мільйонами наше населення. Е, моя бабця з Чернігівщини, вона пережила голодомори. І вона розповідала, що вони знаходили в полях гнилу картоплю взимку, е, в лісі знаходили якісь корінці, оці такі деруни якісь робили, хоч якось, щоб вижити. Скажіть, чи, е, що, як тоді могли вижити українці? Е, і, можливо, вони винайшли якісь е, рецепти з напівдиких або диких рослин, щоб якось протриматися?
Ну, тут від регіону дуже залежить абсолютно. От ви згадали, так, моя бабуся от з тієї ж, з того ж регіону, з Полтавщини північної, яка також само розповідає за сорок, голод сорок шостого сорок сьомого року, як вони минулорічну картоплю ходили, викопували. Голод, який супроводжував, відповідно, українців, вимагав якісь, відповідно, специфічні способи вирішення, так? Якщо це був лісовий регіон, то в першу чергу рятували якісь лісові припаси, так?
Ягоди, гриби?
Ягоди, гриби і горіхи. Лісовий горіх, ліщина, який йшли, збирали, відповідно, який міг зберігатися і до трьох років, тому що, наприклад, наш же волоський горіх дуже швидко псується в порівнянні, якщо його там гарно не висушити, то ліщина, лісовий горіх має міцну шкарлупу, яку, відповідно, ніякий паразит не проникне, і ці горіхи можна було зберігати. Лови ті ж самі, от коли ми згадували, так, якщо почитаєте спогади, от двадцяті, тридцяті роки, то хлопчаки досить часто вміли робити силкиці, так, іти на лови, ловити там зайця якогось. Тут на півдні та й на інших регіонах ловили от тих ховрахів, про яких я згадав. Маса спогадів, що під час голоду ловили от цих ховрахів.
Це діти зазвичай робили або жінки. І от такі страшні розповіді, да, от буває, там бабуся вже перед тобою сидить, ти опитуєш їй там за вісімдесят років, і вона розповідає, як їй там було п'ять-шість років, вона брала відро з водою, от зараз там ішла за кілька кілометрів в степ разом із хлопцями, з, з братами якимись своїми. Воду е, лили в ту нірку, ховрах вилазив, його хапали, вбивали, е, розчиняли відповідно, і прямо там, на оцих паличках, там от розпалювали вогнище, смажили те м'ясо. Ну, і, і, кожен, і кожен з них, да, так говорить, та воно ж що, зерно їло, да, воно ж хороше, да, що, що воно, воно ж погане не їсть. От така фраза досить часто є. І це для...
Це як виправдання того, що це неприродньо ховрахів їсти.
Так, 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 що, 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 що неприродня, так, ховрахів тих їсти. От такі страшні речі. Тут у нас рятувала Дніпро, велика річка, хто вмів е, ловити, тому що це теж було питання. От ми часто питаємо, ну, річки ж були, да, ось Дніпро, там інше каже, часто каже, а хто його там міг ловити, да, каже, не було ж там вудки, а на що його ловити, да?
І голими ж руками не зловиш так.
От, тобто, каже, тенет не було, там сітки такого не було, каже, от, сили вже не було. Просто тут ще страхіття голоду штучного, да, на відміну від природних, до яких готувалися запаси, да, вміли переживати його. То штучний він же наступає зненацька. Просто прийшли і забрали. Вчора в те все було, і ти не турбувався, да, про якісь сіті, про ще якісь речі, а тут раз все забрати.
Але ж і сіті забирали.
Так, все забрали, колективізація проходила, тобто забрали там човни, сіті, бо тут буде риб-артіль, да, і будуть лише деякі ловити. Але це деяким дозволяло. Дійсно, вилов риби на Азовському морі, якщо за наш регіон, вилов бичка, тобто маса розповідей про те, що йшли і ловили. Але знову ж сезонність, да? Якщо той бичок відійшов, де ти його виловиш? Зберігати не було як, не було ніяких приладів для цього зберігання. Якщо все забрали, що ти там висушено в тебе там відповідно десяток низок тієї риби. Ну сьогодні погриз, завтра так відповідно. А якщо в тебе сім'я п'ятнадцять дітей, от всі по рибинці взяв і вже цього немає. Тобто без зернових насправді вижити було нереально. І е, якби там засолення чогось або ще щось, якісь запаси, які були, е, вони не дозволяли все одно е, прожити там декілька місяців.
А після цього прийшла страшна імперія Радянський Союз ще. І е, взагалі совок, він дуже закорінився в українцях, да, в нашому побуті, в якійсь мірі в мисленні. Що ми взяли кухні з того часу? Що нам дав Радянський Союз і, і що вкорінилося?
Радянський Союз вплинув більше після Другої світової війни, от після якраз голодоморів. І е, часи урбанізації призвели ось до таких змін. З одного боку, що відбулося в українському місті, в українському селі, тому що до, досить часто такі от Україна, це там село, так, але насправді українське місто, центральна Україна, так, Це і наш південь, так, такі як там Гуляйполе, да, містечка, або там Берислав, там Баштанка, інші міста, які є, там Ананьїв, інші. І ці всі міста, Голтва, там, які потім Первомайськом обізвали, ці всі міста мали якусь сталу традиційну культуру харчування в тому числі. Радянський же Союз, по-перше, провів колективізацію і урбанізацію. Це коли жінка була введена масово в систему господарювання, вона якби звільнилася від цієї печі, да, це було прекрасно, вона від плити відійшла, від печі, але з іншого боку, вона потім стояла по дві-три години в черзі за хлібом, тому що вдома вона його не пекла, того хліба, і треба було, а їсти треба, так, іти треба було або до пекарні, або до крамниці хлібної, і треба було, відповідно, це все не вдома випікати, да, а десь купити.
А їсти треба.
Тобто система це була загальносвітова, не треба сказати, що це лише совок, да, перехід до не домашнього виготовлення їжі, а перехід до системи, відповідно, пов'язаної із уже покупної їжі, да, при, придбати, да, так, не вдома, а її, відповідно, при, ти придбав, ти заробив, ти придбав.
Виготовлення їжі не вдома.
Але по певним моментам це намагання от в Радянському Союзі, із-за того, що було ліквідовано в великій мірі землеволодіння, де людина могла вирощувати, що вона хотіла, хочеш квасолю, да, хочеш іще щось, там маленький городок залишився, де щось там вирощували, то це був перехід до якихось масових продуктів. Тобто, якщо там в крамницю завезли оцю ковбасу варену, да, то якщо вона докторська, там, да, лікарська і молочна, значить вона по всьому регіону. І ми її і зараз продовжуємо купляти. Да, там дивимося, приходимо. Тобто не зіньківську, так, яка там із Хмельниччини, припустимо, де її виготовляють, закопчуть, вона чорного кольору, да, там відповідно. А ось от те, те, що тут, те, що ми звикли. Тобто це е, найгірше було одноманітність та ж сама, так? Тобто зникає регіональні якісь відмінності. Ну і інше, от, е, в українців це серед сільського населення та й міського поширення споживання картоплі великою мірою. Тобто насправді зернові все-таки краще, да, чим картоплю споживати, хоча ну, там специфіка приготування. Тобто велика кількість страв із картоплі. У нас всі салати оці були з картоплею, да, олів'є з картоплею, вінігрет з картоплею, все, все ж мімози з картоплею.
Мімоза з картоплею і шуба, і це все радянські страви.
Тобто і, і, так, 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 це все радянські страви. Ну, а ці страшні харчоблоки, да, і те, що у нас залишається, що прийшов там пюрешечка, котлетка, ну то це масова котлетизація, от, яка також була присутня, тому що з фарша легко виготовити, да, його запекти. Ну і, відповідно, сам процес конвеєрний, да, так скажемо, всі все одне. Це з фінансової точки зору вигідно, там, вигідно на заводах так людей годувати, в їдальні, які є, там на бригаді, в колгоспі це вигідно все робити. Ну, система, на жаль, діяла так.
На святвечір у нас за давньою українською традицією прийнято було ставити дванадцять пісних страв на стіл.
Можете коротко сказати, що це були за страви?
Найчастіше теж, от повертаючись до опитувань, яке ми проводили, так, от, то такою стравою від здобутків, да, від добробуту залежала. Ми ж таки чекаємо, коли запитуємо, що ж це повинно було бути. От, то досить часто говорять, а солоний огірок, да, це вже одна страва, яка там стоїть, відповідно.
Квашена капуста, мабуть,
Квашена капуста обов'язково, так, яка там була. Потім, відповідно, вареники, да, які подавалися там із грибною начинкою, вже одна, відповідно, якщо там гриби вміли збирати. Якщо повертаючись до тієї капусти, да, з капусти там могла інша, там, або з картоплею могла бути, відповідно, ставити. Потім, відповідно, кутя обов'язково, так, яка була на цьому, горіхи, які там додавалися до цього всього.
кутя.
Тобто от такі страви, які були, і такі вони, це каже, виставляли. Головне, щоб їх там було дванадцять, ставили їх і споживали. Так само рибні страви в деяких регіонах, де можна було, вважалося це пісною стравою, так, їх також виставляли, тобто там запечена або просто зварена та риба ставилася якась. Ну і такий, власне, підбір був пов'язаний із саме регіоном.
Сергій Миколайович, зазвичай в кінці кожної програми, я пит... коли ми е, говоримо про населені пункти, я питаю, чи це місто Україна. А сьогодні я хочу вам запропонувати пограти зі мною в гастрономічну гру. Я буду називати регіон, місто, а ви будете казати страву, яка найяскравіше презентує це місто. Добре?
Добре.
Добре, тоді погнали. Запоріжжя, наше рідне, Куліш, Херсон,
Куліш. А, щось із кавунами, да, хай буде кавуновий мед.
клас, Крим,
А, чебуреки, янтики,
Миколаїв,
рибна юшка,
Одеса,
мабуть, форшмак.
Вінниця.
От не був я в Вінниці, да, от важко навіть, відповідно, щось а, із Вінницею. Якісь пироги хай будуть.
У Вінниці дуже багато чорної черешні, мабуть, пироги з чорною черешнею хай будуть.
От, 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 ще черешні. А там ще, до речі, то Хмельниччина, да, я згадував за ковбасу. От, до речі, правобережжя, воно характеризується тим, що там м'ясні страви більше були б, чим на лівобережжі поширені. І хай будуть якісь вінницькі ковбаси. Да.
Чернівці.
А в Чернівці, ну, мабуть, що там у них, не куліші, з кукурудзи, мамалига.
Клас. Івано-Франківськ.
Івано-Франківськ. Мені чомусь згадалося, відповідно, борщ, який там подають в чашках, да, специфічний.
Банош чи Бограч?
Так, банош, так, або бограч. Ну, більше до Закарпаття, але Івано-Франківщина також, мабуть.
Ну, до речі, у мене наступне питання – Ужгород.
От, от, а там, відповідно, бограч, так.
Львів.
Ну, львівський сирник, так, відомий усім.
Луцьк.
Е, Грибна юшка.
А, Тернопіль.
Тернопіль. От там, до речі, я їв надзвичайно смачні сирники, не такі, як львівські, по-іншому приготовлені, а, які не запікаються, а смажаться, так?
Хай будуть смажені сирники.
Хай будуть смажені сирники.
Рівне.
Рівне. Хай будуть зрази картопляні.
Ой, клас. А, Хмельниччина.
Хмельниччина, ну, згадував я про зіньківські ковбаси, так, які.
Ковбаси. Житомир.
А Житомир, там деруни, мабуть, житомирські деруни смачні дуже.
Київщина.
Різноманіття величезне, так. Все-таки київський торт, двадцяте століття, так, київський.
І масова котлетизація, київські котлетки.
Так, так. Ну, все це ми знаємо в двадцятому столітті, так, київська котлета з Франції, мабуть, прийшла. А, торт о, теж був, відповідно, десь із Бізе, да, з заходу, відповідно, від тіля, від кілясь. Тобто в дев'ятнадцятому його явно там не споживали.
Ідемо далі. Суми.
А, суми тут от теж треба щось із дерунами, відповідно, прив'язати. А можливо, от, як же їх ці страви, відповідно, готуються, де в них в картоплі якусь начинку роблять.
Зрази картопляні.
Ну, от, от теж зрази, так, але там якась специфічна в них назва, оця сумська є.
Угу.
Тобто вона як кулька йде, і там начинка буде дуже різноманітна.
Круто. Чернігів.
А, Чернігів, тут з якимись наливками чогось в мене асоціації йдуть, відповідно. Хай буде слив'янка.
Черкаси.
А, Черкаси, як це не дивно, мабуть, з юшкою якоюсь. На Дніпрі знаходяться, хай буде Дніпрова юшка.
Кропивницький.
Ой, у них там є прекрасний проєкт «Баба Єлька», от, які вже провели близько двохсот експедицій, зібрали по великій кількості сіл купу страв різних. І я не буду нічого називати, бо боюся, що вони мене подивляться і скажуть, як оце можна асоціювати з Кропивницьким.
Добре, тоді Полтава.
Галушки. <laughs> То це так, така, да, от асоціація.
А, Дніпро.
А Дніпро, мабуть, теж із Дніпровою юшкою. Я згадую спогади, записи Дмитра Яворницького, Новицького. Вони постійно їздили до рибалок, до млинарів. На Дніпрі знаходилися водяні млини, натягнуті на таких човнах. І от серед там нижче Дніпрові пороги, їздили вони туди і постійно, і Яворницький з Новицьким там оцю юшку Дніпрову споживали.
Донецьк.
М, щось м'ясне таке, да, повинно бути, от для того, щоб багато енергії було, щоб в шахтах працювати. А, смажене м'ясо, шашлик, да, хай буде донецький.
А, а Луганськ?
А Луганськ, ну там теж, але Луганськ, Луганщина різна, так? А той, який північний Луганськ, це Слобожанщина, там теж якісь вареники, пироги. А сам Луганськ з луганськими козаками, з Луганню, з рибою. От хай буде сушена риба, от відповідно.
І там же ж сіль недалеко, так?
Так, так, так.
Сушина. І остання Харківщина.
Харківщина, от. У мене цікава асоціація з лазаньєю. Ми коли там були останній раз, то пригощали харківською лазаньєю.
А харківські кулінічі.
Неймовірно. От, а, так, кулінічі, оце з цією назвою дивною, да, які є. Але, от, повертаючись до Котляревського, то ж саме, величезна кількість страв. От, можливо, і борщ свій специфічний, так, який в Харкові трошки по-іншому готують. От, і пироги із різними начинками.
Сергій Миколайович, я дуже вам вдячна за нашу цікаву і смачну розмову. Дякую.
Дякую вам.